Доброго вечора. Відповідь на коментар. Єлена написала мені, чи можна під Builder Gel наносити каучукову базу. Відповідаю, під Builder Gel обов'язково наносимо каучукову базу. Builder Gel російською строїтельний, українською будівельний. Тобі ж Builder Gel – це то, що ми будуємо. Вот. Що я хотіла показати, що не на всіх баночках, да, пишеться цей. Отут написано Builder Gel, так? Наприклад, від Коді також є біогель каучуковий, а є Builder Gel. Це Builder Gel. Тут просто пишуть гель преміум, без цього слова. В Леммі просто пишуть Біотек, Cover Dark і все. Але це гель. Від Реформа бувають бази каучукові, а буває, ось тут написано Work гель, буває гель. То будьте уважні. Значить, під все те, що ми будуємо, то ремонтувати нігті, щось. Як щоб ви не заплуталися, яка база на підложку, а вона може бути база і в такій баночці. Наприклад, я купляла, ось база скотч написано, да? То я купляла у великій баночці. Тут скотч база, вона ж може бути у великій, щоб я купляю, бо так зручно потім доливати. Щоб в цьому всьому різноманітті не розгубитися і робити, значить, обов'язково під строїтельні гелі кладемо підложечку каучукову, щоб не було відслоєчок. Дивіться, оце хоч люба база, яка буде каучукова, скотч або будь-яка, вона буде м'яка. І ми ж її наносимо тоненько. Тобто у мене ось, бачите, це навіть товсто, на ніготь ще тонше її наношу. І вона ось так гнеться, добре гнеться і вирівнюється. То ви перевіряйте свою базу, нанесіть тоненько її, так? Від форми для нігтів бумажечку берете, промазали, висушили, витерли ту липкість і погнули її. Якщо вона каучукова і добре гнеться, то вона підходить для підложечки. Ось я нанесла цей булдер гель. Ми ж його, коли робимо, ще товще робимо на нігті. І ось воно не гнеться. Воно зовсім не гнеться. Якщо я зараз його зігну, воно, я спробую зігнути, воно зламалося, бачите? Ну, це тому, що воно тонкувате. Ми на ніготь товще трошки наносимо. Щоб ви розуміли, значить, всі свої візьміть бази і візьміть гелі і попровіряйте. Якщо воно отаким слоєм нанесли і воно не гнеться, ламається, то це строїтельний гель.
А все, що таке каучукове, неважливо якої воно фірми, то це для підложки. Сподіваюсь, що я вам відповіла. На все добре, творчого натхнення.